Працювати над собою. Ви можете зараз скрізь це чути повсякчас, що про це говорять, що потрібно працювати над собою, змінюватись, адже світ не стоїть на місці, змінюється, і нам треба встигати за ним. Але як конкретно? Що конкретно потрібно робити, як працювати над собою? І деякі навіть можуть сказати, що вам ніхто конкретно не скаже, що потрібно робити для того, щоб пропрацювати себе. Отже, спробуємо розібратися, підняти цю завісу. І перш за все, працювати над собою – це розкрити своє внутрішнє я, розкрити своє серце, щоб зрозуміти, хто ти такий і для чого ти тут. Для цього найкраще всього почати із щоденника думок, де ми будемо відловлювати, записувати і оспорювати наші негативні думки. Можливо, спочатку ви зможете всього-навсього зловити якусь одну негативну думку за день, записати її, оспорити. З часом ви зможете їх помічати більше, більше їх відловлювати, записувати і оспорити. Потім ви навчитесь так, що ви будете їх в моменті відловлювати, навіть не потрібно буде записувати, відразу зможете їх оспорювати. Також потрібно навчитися заспокоювати свій розум, потік своїх думок, який постійно нас від всього відволікає. Для цього ми можемо використовувати практики на саморегуляцію, на релаксацію, різноманітні дихальні практики, на медитацію, практики на концентрацію, на уважність, практики на прийняття себе, також практики на позбавлення від негативних установ наших якихось програм в різних сферах нашого життя. Це все допомагає розкрити себе, розкрити себе справжнього. Це реально працює і допомагає позбутися нам від різноманітних негативних аспектів нашого життя, таких як депресії, тривожність, фобії, страхи, невпевненість в собі, нереалізація та інше. Також Також це допомагає нам помічати красу навколо нас, радість, любов, щастя, усвідомлювати це, насолоджуватись цим, відчувати своє внутрішнє справжнє я, розквітати і жити.